Це відео буде присвячено іграм із фігурками тварин. Чому? Тому що тваринки – це, мабуть, найперше, що починає цікавити діток. Собачки, котики, коники, кізоньки, овечки і так далі. І саме цей момент ми можемо круто використовувати, щоб почати розвивати нашу дитину. Як же це зробити? Найперше ми маємо пам'ятати, що до 1,5-2 років у діток найкраще розвинено об'ємно-просторове мислення. Що це означає? Що дітки найкраще сприймають і розуміють об'ємні предмети. Тому для розвитку найкраще використовувати фігурки тварин, а не просто їхнє зображення. За допомогою таких ігор ми можемо розвивати дуже різні області, наприклад, мілка моторика або ж логіка, фантазія, прививати любов до тварин із самого маличку і той же самий запуск мовлення. Ігри з фольгою класно допомагають розвивати мілку моторику, а саме коли дитинка розпаковує ось такі запаковані подаруночки. Моїй Фреї дуже подобається така гра, вона сама не раз уже приходила, приносила мені фольгу, щоб я їй ховала тваринок. При цьому дитинка дуже скрупульозно сконцентровується на тому, як потрібно розгорнути цю фольгу, і при цьому розвивається мілка моторика.
А, слоник! Зразу поставила слоника. Молодець!
З часом ми можемо ускладнювати нашу гру. Після того, як дитина розпаковує тваринку, вона може, наприклад, сказати, як вона каже, або ж вибрати зображення, хто це. І тим самим ми поєднаємо наше об'ємне мислення із плоским баченням.
А ну давай ще тут подивись, хто тут сховався. Свинка? Де свинка? Де свинка? Де свинка? Так, свинка тут. А ну, подивись, хто тут сховався. Отак. Розматуй, розматуй, розматуй. Хто це? Хто це, доця? Поправ слоника. Де слоник? Де має слоник? Це корівка. Як каже корівка? Як корівка каже? Му, му. Давай.
Давай. Хто це? Хто це, Манюсік? Це зайчик? Де має зайчик стояти? Отут, молодець. Отак пригає, пригає, да? Зайчик пригає, пригає. А ну покажи як. Отак пригає, пригає, да? А ну подивися, хто у нас тут сховався. Хто це тут сховався? Давай. Хто це? Хто це? Хто це, доця? Це овечка? Як каже овечка? Як овечка каже? Ану подивися добре, де має стояти овечка? Де овечка має стояти? Ось тут, молодець. А як каже овечка? Як овечка каже? Ме, ме. А зайчик пригає, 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 пригає. Молодець, зайчик, молодець. Ой, хто випав? Хто це там випав? Хто це там такий випав? Це жабка? Ану дивись, де жабка має стояти. Ось тут. А як жабка каже? Ква, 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 доць. Ква, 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 жабка каже.
Ось тут хочу розказати, як ми взагалі починали наш шлях вивчення тваринок. Коли Фреї було десь 11 місяців, я почала їй купувати перші фігурки тварин, вона дуже гарно на них відреагувала. І вже ближче до її дня народження вона вже знала основних тваринок з ферми, котика, собачку, а також ті, які їй більше були до серця.
Ось жирафа, молодець. А де слоник? Де слоник? Де слоник? Ось слоник, молодець. А покажи мені, де коник? Де коник? Ось коник, молодець. А покажи, де панда? Панда. Ось панда, молодець.
Що ж ми для цього робили? Ми просто постійно розглядали цих тваринок, я їй мільйон раз повторювала, як вони кажуть, як вони називаються. І просто згодом, коли я почала її питати, а покажи мені ту тваринку, а покажи мені, де знаходиться та тваринка, а як вона каже, вона почала мені відповідати, показувати на них пальчиком, старатися вимовити, як вони говорять. А потім я вже згодом почала ускладнювати ці ігри.
Приюсь, де панда? Отут панда, молодець. А де слоник? Де слоник? Постав слоника на слоника. Подивись, де слоник? Приюсь. Де слоник? Отут слоник, молодець. Став його сюди, став. Хай слоник на слонику стоїть. Отут слоник, молодець. А черепашку? А черепашку поставиш на черепашку?
Отут черепашка, молодець.
З цієї ж самої області гра з резинками, коли ми на тваринку наодягаємо різні резинки і пропонуємо нашій дитині зняти їх, тим самим врятувати тваринку, яка заплуталася в резинках.
Ну, де твій лев? Ось твій лев. Залишилося тільки зняти з нього трішки маленькі такі резиночки. Знімеш? Хто за їженою сметанкою? Знімеш слова резиночки? Оці. Зніми. Отак, отак. Дивись, ножки. О, молодець, зняла. І оці, отак, молодець. Тяни, тяни. Тяни, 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 диви. Опа! І ще з оцієї ніжки дивись. Отут. Треба отак потягнути. Дивись. Бачиш? Тяни, тяни, тяни. Оцю. Диви. Опа! Ой! <laughs> Стрельнула. І оці знімай. Оп! Стрельнула. Познімаєш з нього резиночки? Отак, отак. Яка ти умнічка, як у тебе гарно виходить.
Наступним цікавим розділом є ігри з пластиліном. Тут ми також можемо грати в хованки, тобто коли ми заліплюємо тваринку в пластилін і дитинка відліплює шматочки пластиліном, тим самим розвиває мілку моторику. Або ж, наприклад, на запуск мовлення, це коли ми розкатуємо пластилін по якійсь поверхні і просимо дитинку, щоб вона залишила сліди тваринки. При цьому ми кажемо, а як ходить гусочка? Гусочка ходить топ-топ-топ. Дитина за вами повторяє. При тому ми можемо далі спитати, а як каже гусочка? Гусочка каже га-га-га.
Іде, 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 іде. Ме, ме, каже кізонька, ме, ме. А як кізонька йде? Топ, топ, ме, правильно. Топ, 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 топ. Молодець, молодець, отакі сліди лишає. Молодець. Топ-топ, да. Топ-топ, да? Топ-топ. Мама ведмедиця прийшла за своїм ведмежатком. Буде йти топ, топ. Дивися, які маленькі сліди ведмежатка і великий слід ведмедиці. Ось, дивись, яке ведмежатко маленьке, а мама велика, маленьке, велика. Тьоп-тьоп, тьоп-тьоп. Як твій ведмедик іде? Тьоп-тьоп.
Ще одна цікава гра на розвиток моторики – це гра з використанням скотчу, коли ми тваринок приліплюємо скотчем до якоїсь поверхні, а дитинка відліплює це все. При цьому ми можемо робити це в порядку, який ми придумаємо самі, просячи дитину: а відліпи мені, будь ласка, носорога, чи відліпи мені, будь ласка, жирафу, чи відліпи мені, будь ласка, лисичку. І цим самим також вивчати фігурки тварин у процесі гри.
Відривай, де кенгуру? Чи кенгуру?
Да.
Дьо. Відривай, відривай, зайка. А ну, сильніше тяни, тяни, тяни кенгуру. А, бубух! А де коник, доць? Де коник? Відривай коника. Опа! А відірви овечку, доць, де овечка? Де овечка? Оті. А хочеш її відірвати? Хоч кицю відірвати?
Да.
Давай. А як киця каже?
Ня.
Няв. Опа.
Да.
Молодець. А де жабка? Знайдеш жабку?
Да.
Де жабка? Де жабка? Покажи мамі, де жабка? Оце. А як жабка каже? Ква, ква, ква. Молодець. А де гусачок? Де гусачок? Оце. Молодець. Хочеш черепашку відірвати?
Да.
Помогти?
Да.
Давай. На, тяни. Ну. Отак. Бачиш, не складно. А де попугай? Молодець. Відірвала його.
Дуже класний розділ – це ігри, які прививають дитині любов до тваринок, вчать дивитися, доглядати за тваринками з самого маличку. От сюди ми можемо віднести ігри, де ми купаємо тваринок. При кожній грі ми не забуваємо, що ми можемо постійно нашаровувати сюди запуск мовлення, постійно запитувати, а як каже та тваринка, а як вона ходить, а як вона робить і так далі, щоб дитина вам щось відповідала.
Ой, клас! Миєм, миєм слоника, миєм, миєм. А помиєш ведмедика? І ведмедика помиєш, да? Давай. Отак, помий ведмедика. Де ведмедик? Де ведмедик? Оце ведмедик, помий ведмедика. А лева помиєш? Так, ручку, водичку. Молодець, молодець. І мий, мий, мий лева. От так, от так, от так. Чистий лев. Давай. Опа. Мий крокодильчика. От так миє Фреюся крокодильчика. А верблюда? І верблюда помила, помила, помила. А лисичку? Лисичку помиєш? І лисичку помила, помила, помила. А ведмедика? І ведмедика помила, помила, помила. Молодець, всі чисті, всі чисті. А носорожика помиєш? Де носоріг у тебе? Де носоріг? Бачиш, тут далеко стоїть. Носоріг? Носоріг. Давай мама його сама поставить сюди. От тут буде митися. От так. Малечка. Опа.
А кенгуру буде митися? Буде митись кенгуру, доць? Помий кенгуру. От так. А коровка? Давай, лялю. А коровка буде митися? Де коровка? Став кенгуру, бери.
До цього розділу також можна віднести ігри з піною. Я використовувала спеціальну піну для купання діток. І Фрея спочатку дуже насторожено віднеслась до такої текстури, але потім звикла і їй сподобалась ця гра.
Дивись. Оп. Оп. І ведмедику. Оп. Що Фреюська буде робити? Дати тобі серветочку, будеш витирати? Так? На, зайка. Отак коника витирай, витирай, витирай. Коник каже: дякую, дякую. Витирай. Витираєш? Дивись, ще й грязний, витирай. От так. А як ведмедик каже? Та, отак. Уа! Як ведмедик каже? Вау! А коник як робить? Молодець!
Дуже спонтанно я відкрила для себе гру «Намаж тваринку кремом». Бепантен ми постійно використовуємо в нашій кожноденній рутині, і от вона його десь побачила, схопила, і вийшла така гра «Помаж тваринку кремом». При цьому ще й можна, наприклад, вивчити анатомію тваринок і просити помазати вушка, помазати хвостик, помазати носик чи помазати очки, і так вчити частини тіла тваринки.
Будемо мазати панду кремом? Отак. Отак помазала панду кремом, да? В ротик не надо, зайка? А кізоньку будеш мазати кремом? Де коза? Де коза? Треба її помазати кремом? Треба, молодець. А жирафіка будеш мазати кремом? Да. Да, давай помаж жирафіка кремом. Молодець.
Недавно ми з Фреєю почали вчити сім'ї тварин, тобто мама корова, тато бик, дитинка телятко. Для цього я їй роздрукувала великі зображення, зібрала сім'ї тварин, і от ми зараз займаємося тим, що розказуємо, хто як називається. Дуже щастить, коли в сім'ї тварини називаються подібно, тобто там заєць, зайчиха, зайченятко, а не кінь, кобила, лошадка. В цих іграх класно задіювати логіку, наприклад, коли ми ставимо маму і тата і пропонуємо дитинці знайти, де їхня дитинка, або навпаки ставимо декілька сімей і пропонуємо дитині знайти сім'ю для дитинки.
А в тебе хто в ручках? Хто в Фреюсі в ручках? Киценятка? Ану, покажи мамі, покажи. Маленьке киценя. Мяу. А мама киця як каже? Як каже мама киця? Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мама киця каже. А хто в тебе зараз в ручках? Хто це? Хто це, доць? Це маленьке ягнятко? Як воно каже? Ми. Ось овечка й баранчик, дивись. Давай наше маленьке ягнятко буде до них тьоп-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 тьоп. Муа! Муа! Мама й тато, та? Мама й тато, та. Так. Це ж маленьке поросятко. А воно тьоп-тьоп-тьоп куди? Куди тьоп-тьоп-тьоп? Куди? Де мама й тато? Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Ось сюди, до свинок, та? До свинок. Муа, муа, муа. Поцьомкалося, та? Це його мама й тато.
Дуже класна ідея — це поєднувати ігри з фігурками тварин з крупами. Тим самим ми ще й сенсорно насичуємо нашу дитину, доки вона шукає в крупі, наприклад, ту саму фігурку тварини, її рецептори на пальчиках працюють, подають сигнали до нашого головного мозку. Я постійно якось стараюсь змінювати крупи, щоб вони були трошки різної консистенції, наприклад, сочевиця, яка має більш крупну насінину, рис, зовсім дрібна кукурудзяна крупа, і чергую їх між собою.
Купався. Купається там, да? Тьоп-тьоп.
Ведмедик купається. Чоп-чоп ходить? А ну, хто це сховався? Тюленчик, та? Це тюленчик. А ну там ще хтось сховався, доці. Ведмедик. Як ведмедик ходить? Тьоп, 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 тьоп. А ну ще. Це ж овечка. Як каже овечка? Мі. Хто оце такий? Це мавпа. А як мавпа каже? Покажи всім свою білочку. Ось білочка. Хто в тебе ще є? Мавпа? Як мавпа каже? Як каже? Мавпа тут сховалася в рисіку, да? Її не видно. Де вона там? Ось вона. На сковорідочку її. От так, хай жариться. Лежить? Кого покладеш до мавпи? Хто в нас ще тут сховався? Отак. Отак. От сюди ведмедика. Останнім часом ми постійно беремо з собою фігурки тварин на вулицю і граємося з ними в пісочниці. Там ми видумуємо просто всі можливі варіанти, як можна їх задіяти в грі. Починаючи з того, що ми закопуємо тваринок, а потім шукаємо їх в піску, годуємо їх піском, руйнуємо пасочки тваринками або ж навпаки будуємо для них будиночки. Такі ігри можна порівняти з іграми з крупою, тому що тут також додається сенсорне насичення, коли дитинка контактує з піском. Дивись, робимо домик для зебри. Для жирафіка. А зебра буде там жити? Буде там жити зебра. Отак. Зебра робить тьоп-тьоп-тьоп, тьоп-тьоп-тьоп. А ну дивись, хто це у нас там сховався? Не видно зебри, не видно зебри. А ну пошукай, де зебра. Ку-ку, зебра. А ну пошукай добре, де ведмедик. Найди ведмедика.
Нема ведмедика, нема. Ку-ку, правильно, ку-ку, ведмедик, ку-ку. Ховався від тебе ведмедик. А носорожика знайдеш, дивись, нема носорожика, нема? Ану, де носорожик? Ку-ку, молодець, ку-ку. Чик, ось носорожик. Тьоп, тьоп, тьоп. Тьоп, тьоп, тьоп. І жирафік твій робить тьоп, тьоп, тьоп. Ану покажи, як жирафік робить тьоп, тьоп, тьоп. Отак. А до Фреєчки прийшов ще один крокодильчик. Хто його буде топтати? Хто? Хто перший? Носоріг чи жирафа? Давай, тьоп, тьоп, тьоп. Тьоп, тьоп. Отак, жирафа Фреєчка з жирафкою потоптала крокодильчика. І носорожик допомагає. Тьоп, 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 тьоп. Ану покажи, як вони цьомаються. Ой, так гарно цьомається. А покажи, як робить крабік. Отак, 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 отак робить крабік. А як робить крокодил? Клац, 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 клац. Моя молодець, така умнічка. Хвостик. У жирафіка є хвостик. А вушка є в жирафіка? От тут є вушка. А носик? От тут є носик. А очки є? От тут є очки. А ніжки? І ніжки є. Гарний такий. Гарний жирафічок. А яка в нього довга, довга шия, бачиш? Довга шия у жирафіка. Це в нього ріжки. Це ріжки. Такі ріжки в жирафіка. А, любиш жирафіка? Любиш, любиш, хороший жирафік. Давай ми ще левчика накормимо. Дасиш левчику їсти? Дай йому. Дасиш? Левчик хоче їсти, каже, дай мені, Фреєчка, поїсти, понямати, давай. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. А давай ми ще накормимо зебру, давай? Давай зебру. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ням. А носорожик покудасиш їсточки? Давай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А це тебе крокодильчик? Який тебе гарний крокодильчик. Погодуєш крокодильчика? Фреюсь, погодуй крокодильчика свого. Ось дивись, тебе крокодильчик. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням. Любиш, любиш крокодильчика? Угу.
Дуже класно розвиває логіку, коли ви робите зворотнє питання, тобто не показуєте якусь тваринку і питаєте, а як каже ця тваринка? А навпаки, кажете, наприклад, а хто каже ко-ко-ко? Покажи мені, хто каже ко-ко-ко. І дитинка вам шукає, а хто ж каже ко-ко-ко?
Хто каже мяу, мяу, мяу? Хто каже мяу? Покажи мамі. Хто каже мяу? Киця. А хто каже гав-гав-гав? Хто каже гав-гав-гав? Покажи, хто каже гав-гав-гав, гав-гав, гав, гав, гав-гав. Собачка, молодець! А покажи мамі, хто каже ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Хто каже ко-ко-ко? Ану покажи, хто отут каже ко-ко-ко? Хто отут каже ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко? Хто каже ко-ко-ко-ко-ко-ко? Курочка, молодець!
В цьому відео я старалася зібрати якнайбільше ідей для ігор з фігурками тварин, щоб ви могли ще більш урізноманітнити свої будні з дитиною. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво і корисно, поставте, будь ласка, лайк на цьому відео і не забудьте підписатись на цей канал.